Алло, алло, всім привіт, з вами Romini. Сьогодні у нас відео по розбору позицій за липень від нашого ком'юніті. Тут ми поговоримо про низку позицій по валютним активам, а також індексам та металам. Розберемо десь 5 позицій від наших людей. Перед початком підпишіться на даний YouTube канал, тут виходить багато цікавих відео, а також на Телеграм, де даємо апдейти тут і зараз. Посилання на Телеграм в описі до цього відео. Розпочнімо з фунта GBP USD. Тут набиралась свінгова позиція в шорт на базі старших таймфреймів. Набиралась вона низкою людей, але можу виділити двох: це Богдана та Банана. Вони набирали доволі схожу позицію в даний таргет від даного рейда ліквідності. Це все базується на старшому таймфреймі. Тут присутній даний рейд ліквідності, зокрема, також далі надається реакція, створюється даний daily імбаланс. І в принципі тут можна вже в цілому приймати рішення, що і робила Банана. От тут така позиція була від одразу даного daily імбалансу. Зокрема, в подальшому, вже при тесті даного імбалансу та при переході на 4-годинний таймфрейм створюються підтвердження, які, зокрема, також можуть використовуватись для входу в позицію, і це позиція Богдана. Тільки тут стоп міг ставитись, в принципі, сюди, але він ставився за сам початок руху, тому що це фактично безпечніше, це є прояв інтересу, але ціна, зокрема, могла зробити це ось так запросто. Тому і стоп ставився далі, а так як ризик реварду хватає для того, щоб сходити в даний таргет відносно старшого рейда ліквідності, відповідно, і заходиться в таку також, зокрема, позицію, і в результаті доставки вона була доволі хорошою і швидкою, то ми отримали тейк 16 числа. Моя позиція вже після цього в контексті даної реакції і корекції в тепер зону інтересу на тижні, тобто даний тижневий імбаланс і, зокрема, тесту рівня fulfill вже на 4-годинному таймфреймі, тобто я не чекав дуже сильно, і в моменті контакту ось тут і повернення ось цього, і тесту даного імбалансу відкривалася наступна позиція, яка виглядала примірно от так, з стоп-лосом вже ось сюди. Тобто тут ми отримали тижневий імбаланс, ми отримали потенціал руху далі нижче, зокрема в наступні таргети, які знаходяться ось тут, фактично, но сюди позиція аж не отрималась, вона отримувалась саме сюди в початок даної корекції. Ризик реварду тут справді хватає, зокрема також, це було 3,8, якщо я не помиляюсь, і теж доставка не заставила себе чекати і в даній, зокрема, позиції. Ідемо далі.
Далі позиція буде розглянута по золоту. Можу виділити Влада, який забрав тут непоганий ризик reward, а також, звичайно, Вадіка, це нашого ментора, який теж, зокрема, забирав тут позицію в лонг від даного 4-годинного імбалансу. Що тут взагалі відбувалось? Взагалі, якщо перейти на daily графік, тут максимально чіткий рух в лонг, де ціна знімає ліквідність, надає реакцію, створює підтвердження, знімає далі ліквідність і робить в принципі то саме. Останньою daily зоною був даний daily імбаланс, від якого ціна отримує ось тут реакцію, та очевидний таргет — це є перша daily ліквідність тут, але й в принципі дана ліквідність ось тут. Далі на 4-годинному таймфреймі ціна взаємодії з імбалансом на 4-годинному, ось тут, власне, саме він виступав підтвердженням для daily, в принципі, імбалансу ось тут. Тут же ж фокусується на реакції на молодшому таймфреймі, то, зокрема, на годинному при переході знімається ліквідність, це є завжди хороший атрибут реакції, і далі створюється підтвердження у вигляді одногодинного даного SNR, де лімітний ордер може виставлятись тут, ну, зокрема, вхід виконувався маркетом трохи вище, і стоп-лосс виставляється за даний мінімум, звідки відбувалася реакція, ну і take profit на даній ліквідності вище. Доставка теж не заставила себе чекати, зокрема і тут. Ще був створений імбаланс, який був протестований, відповідно, можливість входу тут була чітка і зрозуміла. Йдемо на наступну позицію. Наступна позиція, яка набиралась Сергієм, теж була на золоті і, в принципі, в тому ж самому контексті, що і попередня від даного імбалансу, що тільки що обговорювали, тільки вже від вищого ось тут. Ціна продовжує рух по order flow, потоку приказів, який далі пушить ціну в лонг. Відповідно, тут варто працювати в тому контексті. При переході на молодший таймфрейм годинний, в принципі, виконується дуже схожа робота. Я хочу тут замітити, що в цілому дії виконуються максимально схожі. У нас є зона інтересу, яка відштовхується від старшого таймфрейму і, відповідно, рухається в наші визначені таргети. А ми вже працюємо тут, як ми плануємо. І, відповідно, тут intraday позиція, зокрема, також з таргетами вище ось тут. І в моменті рейда даного фракталу та на реакції вже при переході на 15-хвилинний таймфрейм також, зокрема, створюється підтвердження. Замітьте, що там використовувався годинний таймфрейм, а тут 15М. Це, в принципі, не має максимально сильного значення, адже 15М це просто швидша реакція, да, можливість стоп-лосу отримати стоп-лосс є замітно теж вищою, але за рахунок швидшої реакції можна знайти хорошу точку входу, що тут, в принципі, і робилось. Ціна Тут зупинялася, зокрема, і на 5-хвилинному таймфреймі, наскільки я розумію і пам'ятаю, формувались фрактали як IDM. І, відповідно, не від SNR виконувався хід, а від даних фракталів, тому що ціна могла піти одразу. Но стоп при тому ставиться не за якусь внутрішню ліквідність, а в принципі за зовнішню, де розпочався весь, зокрема, рух. І вже на подальшій реакції і даному таргеті виставляється ось така позиція. Як бачимо, ціна доходить до даного тейку. Йдемо далі. Наступна доволі цікава і, на перший погляд, неочевидна позиція набиралась пампом в шорт по євро USD. Тут ідея базувалась якби на іншому активі, з того, що він пояснює, можна зупинити на паузу його пояснення і прочитати доволі аргументовано і зрозуміло. Зокрема, що ми бачимо на євро і чому цей шорт набирався. Тут ціна працює фактично в висхідному напрямку на 4-годинному таймфреймі, і можна подивитись, в принципі, перейти на дейлі, що досягаються певні фрактали на даному таймфреймі і ціна зупиняється. В подальшому я теж тут, зокрема, фокусувався на даному 4-годинному фракталі, тому що він знаходиться вище і формує дані equal highs. Ціна зупиняється і починає набирати шортову реакцію, де формує тут внутрішній фрактал, формує даний 4-годинний rejection блок, і в даному контексті, в принципі, може виникнути припущення, що рух буде відбуватись нижче. Сама позиція реалізувалась на молодшому таймфреймі вже в контексті реакції і високої ймовірності корекції саме в даний фрактал, що в цілому є очевидно. Звідси відбувалася остання реакція, тут відбувалась зупинка, формувався фрактал, знімався 4-годинний rejection блок, вказує в цілому на те, що ймовірність сюди знову ж таки прийти на даній корекції є високою, тому позиція в цілому може набиратись. І вже на молодшому таймфреймі при переході і від даного годинного зняття і на даній низхідній реакції в OTT, тобто Optimal Trading Time, в моменті вже молодших підтверджень, тому що, власне, тут надавалось підтвердження у вигляді даного 15-хвилинного імбалансу, відкривається суперкласична позиція з стоп-лосом за даний максимум і тейк-профітом на даній ліквідності і, відповідно, успішно закривається. Я хочу додати, що тут, зокрема, теж відкривалась позиція мною тільки на більш свінговій історії, не на такій вузькій, а на ось цій реакції, зокрема також, що я теж, в принципі, припускав, що буде висока ймовірність корекції, як мінімум, а як максимум продовження низхідного руху. І, зокрема, тут вже на даній же ж свічці, де ціна надавала подальшу реакцію, маркетом входилась в позицію. Но, стоп, я не ставив сюди, тому що мої take профіти, вони в цілому були ось тут.
Тож для більшої безпеки стоп поставився за даний максимум, тобто початок руху, зокрема, можна згадати першу позицію від Богдани по фунту, там логіка максимально схожа з виставленням стоп-лосу. Ризик реварду було насправді більше, ніж 1,9, а саме 2, тому в цілому така позиція тут мало місце бути. І що відбулося в подальшому? Відкрився тиждень новий і доставка відбулась максимально швидко в дані таргети. Йдемо на наступну позицію. Наступна і остання позиція, яку відкривав Богдан, розглянемо саме на індексах, а саме європейському індексі GER 40, що відбувалось саме на ньому. Тут низхідна реакція, ми чітко спостерігаємо, і до таргету ціна не дійшла. В моменті даного імбалансу та його тесту формується фрактал, на якого відбувається все фокусування. Таргетом ближнім виступає фрактали нижче. В цілому контекст максимально зрозумілий, потенціал руху є в цілому весь вниз, но в межах позиції розглядається в ближні таргети. При переході на молодший таймфрейм, а застосовувався саме 30-хвилинний в торговій стратегії Богдана, і при формуванні даного 30-хвилинного імбалансу в цілому вказував він на те, що ймовірність роботи саме в даний мінімум є високою, що і приймалось рішення на вхід в дану позицію з стоп-лосом за даний максимум, з тейком на даній ліквідності і входом в межах даного імбалансу. Відбувається в подальшому повернення в межі даного імбалансу і продовження take profit, позиція по GER 40 закривається. І в цілому це все, що ми тут розглянули. Було, звичайно, значно більше позицій, але ми зупинимось на саме тих. Тут можна витягнути певні закономірності, які відбуваються на ринку, і як ми будуємо свій контекст, відповідно від цього формується позиція, і притримуючись свого плану, можна забирати певний профіт з даного ринку. Дякую всім за увагу. Побачимось, почуємось.